Минулу добу моя мати працювала відповідно в зміні швидкої допомоги. Протягом першої половини доби, тобто в день, вона працювала в одній бригаді, де відповідно все було добре, і машина як відповідала нормам, яким потрібно, але чомусь з вечора її пересадили на інший екіпаж швидкої допомоги. Коли їй стало зле, тобто вона відчула, що втрачає свідомість, звичайно, вона звернулася, зупинилася, і вже із самої машини її забирали вже несвідомо.
Я її оглянув на прохання її співробітників. Вони працюють на швидкій допомозі разом. От. І вияснив, з'ясував анамнез хвороби, розпитав скарги. Ну, і хвора скаржилася на те, що вночі, десь приблизно в час ночі, в неї з'явився головний біль значний. От, під час того, як вона працювала на швидкій допомозі. От. Ну, і вона пов'язала те з тим, що вона надихалася чадного газу, ну, вихлопних газів, які відчувала запах в швидкій допомозі, де працювала. Ну, тоді в неї була блювота, і з її слів також блювота була у її співробітниці. От. Але на моє питання, який був тиск, вона відповіла, тиск був 190. І клініка ця, вона характерна для гіпертонічного кризу, ну, не тільки для отруєння.
Хоча на цей транспортний засіб були скарги і раніше. Там же їздять і інші хворі люди, і з серцем, і тому подібне, і переміщення досить може бути тривалим, в залежності, якщо через це місце, то отруєння може спричинити і додаткові наслідки, і тих, кого перевозять. Це по-перше. А по-друге, це не одна така машина. Окрім 12-го, наскільки я знаю, 12-ї машини, є ще 25-та така ж сама.